Вітаю на своєму каналі, шановних садівників. Знаходимося ми Вінницька область, Вінницький район, невеличкий фермерський сад. Я вже показував вам цей садок. Тут є лохина, малина, ожина, трохи яблук, грушок. Дивіться, хочу показати вам сорт моді, який колись позиціонувався як імунний до парши. Бачимо, борошниста роса прогресірили по повній. Борошнистий до холери, а зараз покажу, яка на моді парша. От, сад оброблявся мало, але фунгіцидні обробки тут були. Парша така, скажімо, що якщо порівняти з Ренетом Симиренко, то в мене на Ренеті Симиренко менше парши, ніж тут на моді. От такий сорт. Казали, що він імунний, перспективний, але, на жаль, йому треба давати фунгіциди, хоча б в першу половину вегетації. Бачите, це не якесь окремо взяте дерево. Борошниста роса тут страшенна і бачите, яка парша. Тобто, як мінімум з весни треба йому давати кілька обробок. Ось такі от моді. Так що робіть висновки. А поруч ось Луна Сіріус виглядає достойно. Тобто, якщо порівнювати Луна Сіріус Оріон, порівнювати якість плодів, лежкий смак, транспортабельність, то я, звісно, виберу такі сорта, як Сіріус, Луна, Топаз. Бачите, наскільки веселіше вони виглядають. Обробок хімічних було так само мінімум, а яблука екстра класа. Так що робіть висновки, хто хоче мати садок з мінімальним застосуванням пестицидів, робіть висновки, що краще, моді або Луна Сіріус Оріон. Дякую за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, Сади Поділля, Вінницька область.